У мене є службова собака, е, кличка Рей, е, бельгійська вівчарка Малінуа, е, з пошуку наркотичних речовин та засобів. Цю собаку ми брали з е, щенячого віку. Собака вже активно шукала е, м'ячик, іграшки, і тому е, ми її поставили на пошук саме наркотичних речовин, тому що собака має активні здібності ще з щенячого віку. З собакою тренувалися кожен день, е, собака активно вела пошук саме е, наркотичних речовин в замінниках. Потім у віці вже двох років собака залучалася на обшук і де себе дуже гарно показувала, тобто собака виявляла е, речовини. Робочий день у нас починається, це ми вигулюємо собаку, потім ми ховаємо замінники. Це залежить, до прикладу, сьогодні ми ховаємо замінники, ми с- працюємо суто по е, автомобілях. Тобто виконуємо собаки вправи, е, ховаємо замінники різних речовин. Е, Собака знаходить, е, ми її е, даємо ласощі або е, граємося з нею м'ячик, тобто, щоб собака мала в подальшому заохочення шукати дані речовини. Замінники ставляться в приміщення, в автомобілі, також проводиться обшук е, на людях. Замінники ставляться людині, щоб собака привикала до людей. Також ми дбаємо про собаки. Якщо у собаки є якась травма, ми звертаємося до ветеринарів, е, щоб собака могла е, виконувати в подальшому свої обов'язки е, при несенні служби. Рею вже сім років. Він себе дуже вдало зарекомендував. Е, Собака дуже добре вишукує наркотичні речовини. Е, Собака має заохочення їх шукати. Е, Бельгійські вівчарки, вони і активні, вони більш витривалі, тому і ми поїхали на деокуповані території е, з пошуку наркотичних речовин. Зі службовими собаками е, ми були залучені з колегою е, в Донецьку область, а саме місто Покровськ, де виконували завдання на блокпостах та на відділеннях пошти. А саме е, собаки обшукували посилки, також на блокпостах провіряли громадян. В ході цих дій було виявлено речовини рослинного походження, схожих на наркотичну, також порошкові речовини. Також собаки залучались по обшуку в місті Покровськ до людей, які підозрювались у передачі чи вживанні таких наркотичних речовин. Рей – це не тільки службова собака, також це і вірний друг. Дуже багато вільного часу з ним так само проводжу. І хочу сказати, що це є справжній чотирилапий помічник.